Всім привіт! Знаєте, це відео мало би бути про те, як я весело і забавно проходив рейд, і мало би бути завершальним у серії. Але відеоматеріал не зберігся, комп'ютер мій відправився у ремонт, а я пішов плакати. Тому вже як є. Наразі ловіть від мене максимально короткий пересказ того, що відбувалося. Зайшовши у рейд з моєю молодою і амбіціозною командою, нас чекав бос. Це що в нього, ремінь? А так ось що це за штука у нього в руці. Там ще й такий режим є. Бос був не настільки сильний, але все одно. На кожного боса в рейді необхідно знати тактику. Так, шановні, в когось є якісь ідеї? Але один герой вирішив, що він самотужки зможе подолати боса, і він ринувся вперед, залишивши танків і хілів далеко позаду. Тому сьогодні я дам вам декілька порад щодо рейдів. І перша моя порада, і сама основна: якщо ви берете паладина в рейд, переконайтеся, що він знаходиться з вами в одному діскорді, і ви знаєте, де він живе, щоб в разі чого приїхати до нього додому і наказати. Друге, якщо ти все ж таки вирішив, що тобі пора пройти рейд, перед цим вивчи тактику на босів. Знання — це сила, а якщо ти ще й вмієш читати, це збільшує твої шанси на проходження любих рейдів і любих босів. Я в тебе вірю, в тебе все вийде, ти молодець. Третє, оприділись, як ти хочеш ходити в рейди і які вершини ти хочеш покорити. Якщо ти самотній молодий чоловік в самому розквіті сил і ти не хочеш прив'язувати себе до гільдії, шукай рейди через пошук груп. Дуже зручно, дуже приємно, дуже швидко. З мінусів — вбита соціальна атмосфера гри. Пуги, які хочуть, щоб ти був топовим рейдером, бо їм самим треба, щоб ти їх якось провигонив. Якщо ж ти соціальна особа, яка любить побути серед таких, як ти, то ходи на РТ в гільдії, а зачасту на старті сезону гільдії формують статики, щось по типу основного костяка рейду. За тобою закріпиться місце, де ти зможеш спокійно проходити та вбивати босів. З мінусів — жорстка прив'язка до рейдового часу гільдії. Тобто, якщо у вас є РТ, яке починається на 20 вечора по Києву і триватиме до 23-ї, то ти там маєш залізно бути. Тобто Wow перетворюється в другу роботу. Комусь це подобається, хтось до цього звик, особисто мені воно не подобається, тому я завжди вибираю перший варіант. Обирай, що тобі зручніше.
Ви же можете написати свої історії з рейдів і хто як рейдить у коментарях. Мені буде цікаво почитати. Особисто я не дуже сильний у цьому контенті, мені більше подобається білочок цьомати і маунтів позбирати. Далі, передусім підготуйся. Прочитай гайди на босів, про що я вже казав раніше. Зроби зачарування, постав камені в шмот і візьми з собою їжу та фласки. А ще встанови аддони, DBM або BigWigs для тактик, WeakAura для підказок та Details, щоб бачити свій ДПС або HPS. В самому рейді саме головне слухати рейд-лідера. Не соромся ставити питання, краще уточнити перед боєм, ніж вайпнути весь рейд. Тримай правильну позицію та рухайся, і пам'ятай, іноді краще вижити, ніж надувати цифри у таблиці. Будь пунктуальним. Приходь вчасно, не будь токсичним піздюком, бо помиляються всі, а головне підтримуй команду, адже рейд – це команда гра, а не соло-геройство. І наостанок, аналізуй себе, подивись логи, переглядай ДПС, роби висновки. З кожним рейдом ти ставатимеш сильніше, тож готуйся, вчися і головне, отримуй задоволення від гри. З вас лайк та підписка, я пішов далі, тому що скоро Легіон Ремікс. Всім удачі, щастя вам та здоров'я!